Вітаю! Я Леся Михаленко, адвокатка з Києва, і ви на моєму YouTube-каналі. Я саме та адвокатка, яка придбала мотлох в Укрпошти. Саме так пишуть мої підписники в Інстаграм стосовно придбаних на Укрпошті посилок. Як бачите, зараз вони розпаковані. Попередню розпаковку посилання буде <laughs> під відео, ви теж можете подивитися, як я розпаковувала ось ці книги. А тут вони вже розпаковані. Зараз поясню чому. Через соціальну мережу Threads я познайомилась з Альоною Альоною після ось такого коментаря. І ми вирішили спільно розпакувати посилки Укрпошти.
У мене є класна темка.
У нас є відзняті відео,
Цікаво, я навіть не знала про те, що існують такі аукціони.
якусь частину ви зможете знайти і в мене в YouTube Shorts. А в YouTube в повномасштабному такі, <laughs> такому відео, як ви зараз бачите, їх не буде.
Знімемо з тобою TikTok. Не перебивай.
Перед тим, як я почну вам показувати, <laughs> що в мене тут є, хочу відзвітуватися про попередню розпаковку. Ось це всі книжки, які залишились протягом першої доби розміщення повідомлення про книжки. Я роздала всі дитячі книжки, <laughs> вони в той самий день були відправлені. Частину забере з собою Альона Альона в свій культурний десант, і залишилось буквально ось стільки. Чекаю відповіді від одної волонтерки стосовно направлення військовим, а також пару книжок поїдуть все ж таки <laughs> до шкільної бібліотеки. Якщо ви сьогодні не донатили, також прошу підтримати мій збір. Якщо навіть донатили, теж можете підтримати мій збір. Посилання на мій збір ви знайдете як в описі самого каналу, так і під цим відео.
Нам потрібно е, гроші.
Ще я хотіла розказати <laughs> до початку всіх розпакувань, показувати, що в мене тут є, історію ось цієї фотографії. Коли ми розпаковували з Альоною Альоною, вирішили, що обов'язково ця фотографія, яка виконала, виконана на холсті, має знайти своїх власників. Ми вирішили, що це педагогічний колектив, і ви знаєте, ми не помилились. Це справді педагогічний колектив Городецької гімназії Житомирської області. Сьогодні я відправляю а, ось а, цю фотографію на холсті, а також а, листівку з автографом Альони Альони. Історія про те, чому загубилась ця фотографія на холсті, досить цікава. Дівчина, яка проживає в цьому містечку, хворіє і не може відвідувати школу. І вона в переважній більшості спілкується саме з вчителями, яких вона любить і поважає. І періодично робить для них всякі сюрпризи. І це, скоріш за все, ми так думаємо з завучем школи, що Вона хотіла зробити сюрприз для вчителів. Вставляю як саму фотографію, так і листівочку з автографом. Що ж, приступаємо до того, що буду показувати, що було в посилках. Будемо розпаков... вже не розпаковувати, а просто показувати, що я пропоную до продажу. І буду це робити е, таким самим чином. Багато хто писав, що сподобалось в попередньому відео, що показувати цифру а, і додавати ту суму, яку я зекономила. Тобто, скільки ця річ коштує зараз так в середньому по ринку. Не буду показувати, за скільки продам, тому що <laughs> насправді не знаю, чи цю річ я продам, чи не продам, чи буде це донатом, чи не буде це донатом. Однак буду показувати, скільки воно зараз приблизно коштує чи на O L X, чи в інших магазинах, наприклад, Розетка чи Пром. Тож, погнали! Перед тим, як почати показувати вам все, що тут є на столі, а хочу нагадати, що з попереднього відео я зекономила умовно ось таку суму. Тому саме до цієї суми я буду додавати наступні ціни, умовно, товарів. Почну з цієї книги, вона дуже важка, розмір його бачите, я і розмір книги. Все в ній прекрасно, це атлас миру з дуже гарними е, картами, дуже точними, дуже класними. Єдине, що це московське видання і на російській мові. І такі книжки мають своїх поціновувачів. А для мене, як для волонтерки, донат в сто гривень – це є донат в сто гривень. Стартова ціна цього лоту була, мені здається, двісті гривень. А зараз вже ось така ціна. <laughs> Якщо на момент виходу цього відео буде ще іти аукціон, то ви зможете до нього теж приєднатися. Наступні посилки, які викликали у нас море м- такого, знаєте, милоти <laughs> з Альоною, це ось такі м'які іграшки. Уті або, зараз правильно не, не, не скажу, от я його просто напишу, це слово <laughs> на екрані. Ось а, така утя, а, і тут в неї окулярки. Зараз покажу вам ці окулярки теж. Ось такі окулярки, вони одягаються на утю, ось так. І а, пару років, як ця утя досить популярна, особливо серед дівчаток. А, стартова ціна лота була сто п'ятдесят гривень, а зараз вже, мені здається, є триста. Можливо, коли вийде відео, буде більша ціна, тому, якщо хочете прийняти участь, приймайте. Але маю попередити, що це підробка. Якщо хтось думає, що це оригінал, це не оригінал. Воно і було ось в такому пакуванні.
Одна утя. І ще одна утя. Вона дуже мила, маю вам її показати. Ой, вона в мене розібралась. А, у всіх уть є а, такі шапочки, які можуть на себе вдягати і дівчатка. Так, я собі, сподіваюся, зачіску не спортила. Ось така утя. А, знов таки є окулярки, не буду вам їх вже показувати. І є а, одежки. Ви знаєте, як дівчатка люблять а, всякі різні одежки. І ще є панамка. А, мені здається, цю панамку можна а, на саму дівчинку одягати, не, не на утю, але, можливо, і на утю. Якщо є таке. Так, на утю теж можна. <laughs> Дивіться, вона прекрасно дивиться з панамкою. А, стартова ціна лоту була двісті п'ятдесят гривень, а зараз вже п'ятсот, хоча насправді на промі можна купити дешевше. Я не знаю, чому дівчата торгуються, але <laughs> це дівчата, мами. А, можливо, азарт, можливо, є бажання все ж таки купити таку утю. І на момент того, як я знімаю ось це відео, в телеграм-каналі є лише ось цих три лоти. Обов'язково додивіться це відео до кінця, і я вам покажу, що знаходиться в ось цій торбинці. Оскільки а, саме ця торбинка і ціна того, що знаходиться в ній, викликало в мене ось таку реакцію, як у відео.
Серйозно?
Тож, <laughs> дочекайтесь, а я продовжую. Це є купальник. А, а, вірніше, це ось така маєчка, яка носиться з такими шортиками. А, вказаний розмір тут ікс ель, але <laughs> за розміром шортиків а, воно виглядає як, ну, емочка. Це така, знаєте, а, дівчата, які носять ем ес. А, заміри всі є в телеграм-каналі, я пізніше розміщу, поки його немає, але я вже відзняла фотографії разом з замірами. А, ціну я буду брати таку, як пропонують іноземні сайти. Знайшла цей комплект на Амазоні, але поки ціну не склала. А, так як вже було дві попередні іграшки, я покажу ще ось таку іграшку, це павучок. А, не знаю, чи він страшний, чи ні, він дуже милий, а, дуже м, такий м'якенький, він нічим не пахне. А, ми з Альоною вирішили, що це дуже схоже на <clears throat> хендмейд, що хтось своїми руками робив і, можливо, це на продаж. Я пробувала шукати в інтернеті а, щось схоже, не знайшла. Ставлю поки двісті гривень. Ну, м'яка іграшка. Якщо запропонуєте більшу ціну. Оця річ викликала в нас з Альоною багато емоцій лише через те, що ми не маємо маленьких дітей. А всі, хто мають дітей, знають, для чого ця щіточка.
Це чистити зубки для маленьких діток. Тому, якщо комусь це цікаво, я думаю, за п'ятдесят гривень, та яких п'ятдесят, хай буде сорок, я готова з ним розстатись. І є ще така <laughs> маленька пензочка, теж було окреме пакування. Пемза, пен, пен, пенза <laughs> разом із щіточкою. А в мене батько любить такі штуки, я спочатку думала навіть її залишити, якщо не продам, то я йому завезу, тому що він в мене робить руками дуже багато і руки, на жаль, брудні. І така штука спасає дуже гарно його, це от особливо відчистити, дуже-дуже зручно. Тому шукайте теж ці речі у мене в телеграм-каналі. Посилання під відео. Лишились два пакування, вони мені дуже подобаються, і одне, і інше. І вони на один розмір, на есочку, на дуже тоненьку, гарненьку дівчину. Почну з чорного. Це костюм. Це верхня його частина. А, тут така вона коротенька, з таким ліфом. А, розмір написаний ікс ес. Заміри будуть в самому телеграм-каналі. Тому що я все ж таки орієнтувалася саме по замірах, а не по тому, що написано на самому, самій етикетці. А, торгівельна марка «Шампань». А, ніби як це український виробник, але я не впевнена. Я ще погуглю, пошукаю, коли буду монтувати відео, то більше подивлюсь. І ось така спідниця. А, вона довга і з такою, як буде українською розпорка? Напишіть мені, тому що я справді так записую відео і не пам'ятаю. Вона така височенька, довгенька. Заміри теж будуть в телеграм-каналі повністю всього костюму. І ось така тоненька талія. Для якоїсь молодої худенької дівчини це буде дуже класний костюм. Він такий стильний. Якість середня. Можливо, це і не сама дорога, а штучна, але ну, непогано, як для молодих дівчат, які <laughs> люблять, і не лише молодих, просто худеньких дівчат, буде красивий костюм. Ціну складу, коли буду монтувати відео, і ви вже тепер бачите загальну ціну. Це мій скарб. Це найдорожче, що було в розпакуванні, або я так думаю, що це було найдорожче. Це український бренд. Зараз вам його покажу. Це Come With Me. Він досить відомий серед молодих дівчат. Дуже гарне упакування. Дивіться, як воно зроблено на такій шнурівочці. Воно а, Тут розв'язується. І це спідниця. Спідниця, яку виробляли раніше в цього бренда, і зараз а, по замовленню теж можна купити. Його треба вивернути. Я його вивертала для того, щоб не забруднити, тому що а, колір а, на сайті пише білий, але насправді він а, такий білий, трішки, з, який переходить в, а, ну, я не знаю, це не кремовий. Дівчата мене зрозуміють, тут видно а, трішки моєї, коли роблять весільні сукні, називають, мені здається, айворі цей колір. Тканина на дотик дуже-дуже приємна. А, якість швів просто фантастична. Ну, вам не передати. Дуже акуратно все пошито, дуже гарно все зроблено, воно на підкладці. А, вона така височенька. Зараз вам покажу її ось так. І, <laughs> мабуть, в кадр вона не входить, я підозрюю. Це розмір S, заміри будуть теж в телеграм-каналі. Ціна шість тисяч двісті. шість тисяч двісті. Нагадаю, що лот я придбала за ціною вісім тисяч сто дві гривні. Тому на питання, чи я щось зекономила, ну, виходить, що так, зекономила. Дуже класна спідниця, якщо, наприклад, на випускний зверху купити, ну, це буде там спідничка, зверху купити якийсь корсет або щось таке більш до тіла, буде прекрасний костюм, при тому, що цю спідницю потім можна одягати і на весілля, і на якісь урочисті події. Можливо, хтось буде її носити кожен день, але вона, вона шикарна. Вона насправді, якщо б я мала такий розмір, я би собі її залишила. Вона дуже якісна, вона дуже класна. Продавати в телеграм-каналі, звісно, я її буду значно дешевше, не за шість тисяч двісті. Якщо бренд сам захоче викупити, можливо, я напишу і бренду теж за собівартість або, можливо, з якимось дисконтом, тому що моя задача все ж таки донати, а не збирання якісних, класних українських речей. Тож пишіть ваші враження під цим відео, залишайте свої коментарі, обов'язково підписуйтесь, тому що буде ще дві а, умовних розпаковки, коли я буду показувати лише товар, який йде на продаж. Тож, до нових зустрічей!